Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні запрошую вас до відео. Відео одного дня. Вам все розкажу, покажу, чим займалася на протязі цілого тижня, які мої були просування, які мої були цікаві події і що мені вдалося пов'язати. В кадрі ви вже бачите мою красунечку, яку я вже вам показувала, але вона була без одягу, а була лише готова сама жирафка. Сьогодні вона вже в нас прикрасила себе трояндочкою на одному вушці і оділа собі дуже яскравий сарафанчик. Мені дуже подобається іграшка. Замовниця так і не вийшла на зв'язок, десь зникла і не придбала свою красунечку, яку вона хотіла отримати. Стосовно замовників. До мене знову цілий тиждень набивалися у покупці на крафті погані люди. Знову хотіли заволодіти моїми іграшками, заволодіти моїми грошима і тому подібне. Дуже багато писали мені, дуже багато цікавилися готовими з наявності іграшками, і дуже вони мене цим напрягали. Дуже багато приходило запитів: продайте нам ту чи іншу іграшку. Я після кожного такого запиту писала на техпідтримку, технічну підтримку, просила допомоги, на що мені відповіли лише на третій день. Навіть подумаю зараз забрати всі свої товари з крафту і більше туди нічого не виставляти. До речі, напишіть, що у вас, як у вас справи з Craft.ua. Чи виставляєте ви свої вироби, чи продаються вони там взагалі вироби. Щось у мене взагалі там, крім мошенників, нікого там немає, ні одних продаж. Ото як були махасики, ото і більше того нічого в мене і не купляли. А потім мені ще після цієї ж графіки захотілося повив'язувати брелочки. Брелочків я планувала пов'язати дуже багато, але в мене вийшло зовсім трішечки їх пов'язати. Я вив'язала собі 7 7 авокадиків. Чого задумалась, тому що рахую. 2, 4, 6, 7. 7 авокадиків – це брелочки, які я використовую дуже часто. Ось такі вони невеличкі, вони ще в мене з ниточкою, тому що я очікую поповнення карабінчиків, і в мене будуть вони чіплятися на карабінчики. Тому ниточки я ще не відрізала, не сховала. Ось таких ось у мене багато залишків зелених лишалося. Я в'язала дуже багато жабеняток, і тому я такі всі залишки зеленого кольору я складаю окремо в окрему корзиночку, а потім вив'язую з них авокадиків. Планувала вже дуже давно, дуже багато їх нав'язати, але осилила поки що 7 штучок. 7 авокадиків поповнюють мою копілочку з готовими роботами. Це ще не все. Ще після цих авокадиків продовжила вив'язувати зайчиків, які я вам вже показувала по платному майстер-класу. Ви мені пишете частенько у коментарях і у приват в інстаграмі стосовно цих зайчиків. Дівчата, цей майстер-клас мені дарували, я ділитися з ним не буду, тому вибачайте, не питайте мене, він платний, він російського автора, і я не маю права ділитися цим майстер-класом. Ось такі ось красунчики з пухнастими хвостиками у мене вийшли. Це знову я взяла один моточок лавандового такого кольору, це Дольче, 744 номер. Вив'язала 3 зайчика. Залишок цього разу лишився трішечки більший. Ось такий у мене залишок з одного моточка. Мені здається, десь пропустила на голові, менше голова вийшла розмірами. Ось такий один, бачите, він такий прям кругленька голівонька, а в тих таких трішечки як продовгуваста. Мені здається, за рахунок цього трішки мало маленький розход вийшов. І одного ще встигла зв'язати ось такого, це також Дольче, у мене був начатий моточок 795 номерочок. Він у мене поки один, можливо, ще одного зв'яжу, тому що в мене лишився невеличкий залишок цього моточка. Ну і приготувала ще багато сірого, гірчичного, молочного, рожевого, блакитного, але не вистачило на них часу. Чого не вистачило часу? Чим же я ще займалася? Мені дуже сильно захотілося пов'язати котиків. А в мене на ярмарках завжди користуються попитом це мої котики. Котики-обжорики, як я їх називаю, це ось такі ось котики.
Вони пухкенькі, гарненькі, але багато в них пришивних деталок. Це ручки, ніжки, пузико, хвостик. І я вирішила знайти схемку ще простіше, ще цікавіше, щоб, можливо, одним махом рази два їх зв'язати багатенько. І в мене буде асортимент. Цих двох котиків я вам просто показала, вони не рахуються у це відео. А я в'язала ось такого маленького котика, дуже-дуже маленького, дуже такого цікавенького, ще й у жовтенькій яскравій ковтинці. Це схема безкоштовна, автора не вкажу, але підкажу, що у мастер-класі вони в'яжуться із Нако Періс. Там і котик, і михасик, і зайчик. Три іграшки по одній схемі в'яжеться. Зв'язала його, мені він не дуже сподобався, щось у нього не таке, щось він не так мене зачепив, як мені б хотілося би, тому я поки лишила такого котика. Давай шукати ще на просторах інтернету. Пошукала, пошукала, подивилася, знайшла ще одну схемку сидячого котика, ось такого котика. Він самостійно сидить, у нього хвостик пришивається, ручки пришиваються, ніжки пришиваються, мордочка пришивається, вушка пришиваються. Ну, ви розумієте, що такий котик також мені не дуже хочеться багато чого пришивати, оформлювати. Тому я і цього котика лишила і далі не продовжувала вже більше ніяких котиків. Тому, поки я в пошуках, можливо, хтось із вас зв'язав невеличких, маленьких, простеньких котиків. Можливо, ви знаєте, володієте якимись майстер-класами. Підкажіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі і, можливо, знайду для себе якогось котика, який би мені б дуже-дуже сильно хотілося б зв'язати. І це, мабуть, і все, хотіла б сказати вам я, але ні. У мене ще є майже готові роботи і один процес, який хотілося б вам ще показати. Давайте розпочнемо з процесу. Давайте вам покажу, у мене ще є один маленький процес. Зараз в інстаграмі проходить марафон, весняний, здається, марафон, і там ми в'язали котика, котика плюшевого великого. Я вам зараз фото прикріплю, і після того котика мені більше ніхто не подобався, а очікувала на ось цю ось іграшку. Дивіться, у одній ладоньці в мене вмістилася половинка іграшки. Це іграшка ведмедик-бджілка. Я вив'язала всі запчастини першого етапу. Сьогодні, здається, останній день цього Михасика, там на 3 дні розподіляють перші етапи. І все, я його відкладаю. Вже в цей місяць, у березень, він в мене не буде входити. Це як готова робота, я його вже не осилю, тому він поки лишається як процесик. Але в мене є ще майже готові роботи. Чого ж майже, спитаєте ви? Тому що в мене трішечки залишилося процесу з оформленням. І це ось така ось красунечка. Я доробила рукава, я вже зробила їй фартушок, зробила їй тримач на віночок і зробила їй волосся. Лишилося їй зробити намистинки, зробити їй багато зелені додати до віночка, і залишилося, здається, все, не пам'ятаю, ну, наче все. Це ось така ось моя перша україночка. Я цю україночку зараховую готові роботи на березень місяць. Сьогодні, поки буде монтуватися відео, буду зараз зелень дов'язувати, пришивати на віночок, щоб вона вже була нарешті готова. Мені дуже подобається ця дівчинка, дівчинка-україночка. Олюся, тобі ще раз велике дякую за те, що ти мені подарувала цей майстер-клас. Мені дуже-дуже приємно, що ти попіклувалася про мене, подбала, щоб у мене була така чарівна україночка у моєму асортименті. Посилання на автора цього майстер-класу буде внизу під відео. Обов'язково в'яжіть, хто ще не зв'язав, в'яжіть, вона дуже-дуже гарна. Які в мене були з нею проблеми, які в мене були з нею труднощі? По-перше, це вишивка. Вишивка – це взагалі не моє. Не люблю вишивати, не люблю маленькі такі дрібні якісь там додавання, якісь там вишивки, якісь візеруночки. Не люблю. В іграшках я таке оформлення. Тому для мене це була труднощ. Труднощі це такі були. Які були ще труднощі? Це те, що треба було багато пришивати. Один вінок чого стоїть, щоб його оформити, пришити. Бачите, навіть не вистачило в мене часу, щоб його доробити. Я і так вже пізно знімаю, бо думаю, якщо вже не сьогодні, то вже україночки знову потраплять у наступний місяць. Тому я зараз вам їх показую.
І вже буду закінчувати віночки. Лишилося лише віночки. Це стрічки їм вдіти і багато пришити зелені, і зробити їм намистинки. Ну, з намистинками трішечки біда, шукала, шукала, ще не знайшла. Десь у мене були намистини, я знаю точно, що і бісер є, і намистини є, але щось ще поки не знайшла. Тому мої дівчата ще не отримали свої бусики. І чого дівчата? Тому що в мене є ще одна україночка. Є в мене ще одна красунечка. Я доробила ще одну україночку у синій сукні і з соняшниками на голові. Ось така ось красуня, ось така ось гарнюня. Мені вони дуже подобаються. Я задоволена, що нарешті мені вдалося це зробити. Ви не уявляєте, сьогодні прям якесь свято. Знову ж це вишивка, мої труднощі, рукавцята вишити, пришити це все потім, це ще й квіточки. Дуже важко вони мені далися, але <laughs> результат того вартий. Це в мене сама тіло, спідниця, сорочка в'язалися набагато більше, набагато швидше, ніж оформлювалися самі україночки. Але результат дуже гарний, дуже яскравий. Я вам не можу передати, яка я щаслива. Мама кожного дня мене підтримувала. Давай, давай, дівчата чекають, дівчата тобі кожен день коментарі пишуть, чекаючи разом зі мною україночку. Давай, сідай, роби, вже трішечки лишилося. Ну, давай ще сьогодні трішки підв'яжи, завтра трішки підв'яжи, і буде готове. І завдяки маминій підтримці, завдяки маминій наполегливості в мене вийшло доробити нарешті цих двох красунь. А зелень я вже трішки підв'язала, в мене невеличка жменька вже є, але ще треба посидіти. Сьогодні буду в'язати саме україночок, закінчувати їхні віночки і шукати, продовжувати далі шукати намистинки, бісер і стрічки. Десь у мене цього добра дуже багато, але давно цим не займалася, де їх поклала, не знаю, тому трішечки в мене і затримується оформлення цих красунь. Так, і що ж, наступним відео, що будемо чекати, наступне ще буде в мене розпаковка моїх посилочок. Трішечки замовила ниточок, трішечки замовила фурнітури. Завтра в мене зустріч з талановитою дівчиною Олюсічкою. Олюся, тобі мої вітання. Скоро ми з тобою побачимося.
Що у мене ще? Та наче все. Поборолася трішки з недов'язами, поборолася трішечки з плюшиками і вив'язала і моточок плюша, і думала, гадала, як його пов'язати, котиків повибирала схемки. На жаль, ще нічого не вибрала, але поки такі результати, вони також мають бути. Вив'язала трішки брелочків, що теж немало часу займало. І все, більше немає вам чого розказати, показати. Не знімала влогом, трішечки вже заморена, голова кипить, думаю, що б вам ще показати, що б вам ще розказати. Все не виходить так, як планується, тому, можливо, будуть поки відео такі коротенькі, але лише по ділу. Зв'язала це, показала і все. А не буду знову вам розказувати, хочу ще це, хочу це, а можливо ще. Тому на сьогодні це, мабуть, і все. Ще очікуйте від мене відео з готовими роботами. Трішечки забігти наперед, хочу вам сказати, що їх в мене вже більше 60 за березень місяць вийшло. Точно ще не рахувала, відео ще лише кусочками знімала, ще не все зняла, тому буде в мене ще відео з готовими роботами і відео ще з недов'язами. Ще в мене є залишків недов'язів, буду з ними закінчувати, буду з ними прощатися і вже дуже сподіваюся, що скоро відкрию сезон ярмарок. У нас ще дуже прохолодно, ярмарки наступні в мене будуть вже на вулиці, тому треба трішечки запастися терпінням і дочекатися, коли ж нарешті потепління буде. На сьогодні я з вами прощаюся. Пишіть в коментарях, розказуйте про україночок, чи в'язали ви україночок, чи сподобалася вам схема талановитої української майстрині Галинки. Мені дуже подобаються україночки. І буду з вами прощатися до дуже скорої зустрічі. А на сьогодні вам бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я і бувайте!